В тебе немає часу на себе, про яку трансформацію ти готовий говорити.
А що роблять сильні? Певний відсоток людей, які зробили дію і, впавши, стають, вони роблять через сльози. Вони йдуть і роблять ще раз, пробують.
Доброго вечора, вже вечір, та вже вечір, і я ще сьогодні не зняв жодного кадру для влогу.
Людина починає розповідати, каже, вона там захоплюється тим всім, що вона розповідає, і вона входить в стан негативу, вона просто дає ті імпульси енергії негативної, розумієш? А коли я задаю питання, скажи, будь ласка, які от позитив, позитивні моменти можуть бути в цій ситуації? Що?
Доброго вечора, вже вечір, та вже вечір, і я ще сьогодні не зняв жодного кадру для влогу.
Привіт, друзі. Падати духом. Падати духом – це звучить слабко. Звучить пронизливо і зачіпає не тільки фізичну сторону. Падати духом – це глибоке моральне падіння. Падіння, яке не може контролюватися нами. І ми відчуваємо цей спад, бо у нас є багато, психологи називають якірці, а я скажу переконання. Багато переконань, які допомагають нам занурюватись поглибше туди, знаєш, всередину цю моральну біль. І вона виникатиме кожного разу. Вона виникає в більшості випадків сильних людей. Тому що ті сильні люди, які приймають рішення, які починають діяти, і коли щось не вдається, робиться падіння. І це падіння викликає оцю моральну біль. Саме тому я називаю цих людей сильними. Знаєш чому? Одне слово «дія» відрізняє від всіх інших людей. Одне слово «дія». Він зробив, впав, йому стало боляче. Більше що роблять? Починають скиглити, починають бігти до друзів, до батьків, починають їм плакати в жилетку, як кажуть. А що роблять сильні? Певний відсоток людей, які зробили дію і, впавши, стають, вони роблять через сльози. Вони йдуть і роблять ще раз, пробують. Бо вони розуміють, життя одне, і в цьому житті, якщо їм це подобається, вони це хочуть реалізовувати. Звісно, в ці моменти ця сила проявляється якнайбільш яскравіше. В ці моменти перевіряється та людина, яка робить цей крок. Якщо ти відчуваєш, що ти впав, в тебе зараз моральна яма, і ти хочеш вилізти з неї, Похвали себе за це, тому що ти є сильна людина. Ти впав, і ти є сильною людиною. Якщо тобі боляче, і ти хочеш вирішити це, і ти прийняв рішення знайти запал, знайти мотивацію, підкріпитися, стати сильнішим і почати вирішувати цю ситуацію, робити ще один крок, ще один, ще один. Можливо, вдасться, тому що ніхто не знає, вийде в тебе чи ні. Одне знаю точно, твоя віра буде доводити тебе до результату. Багато з моїх продуктів, які зараз вже є в реальності, які люди можуть купувати, раніше для мене було ейфорією, я колись дивився на них, вау, я, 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 як, як? І, і сам момент, сам момент, що під час створення цих продуктів, знаєш, скільки в мене було таких падінь, скільки було критики самого себе. Їх було дуже багато. І зупинись, зупинись. Критика зі сторони, вона взагалі є пустою. Тому що ти лише один відчуваєш цю біль. І ти один знаєш, що ти пройшов. Ти один знаєш, що ти перевірив, що ти прожив. І ти один знаєш, як це виправити. Ти сильна людина, тому що ти зробив крок. Ти подіяв, помилка, вона тебе зробить зараз сильнішим, якщо ти візьмеш, зробиш, зробиш наступну дію, а ця дія не буде повторювати непотрібних рухів, які ти робив попереднього разу. Вставай, друже, ти сильний. Дій.
Я про це хочу сьогодні поговорити детально, тому що інколи ти не маєш ні бажання, ні ситості розуму для того, щоб взагалі про щось думати, щось робити, про щось говорити. Сьогодні такий день, коли я зміг максимально наповнити своє тіло нутрієнтами. Ну, скажімо так, були і антинутрієнти. Ось, тому на шкалу плюс чотири по рейтингу раціонального харчування так і не вийшов. Але зараз важлива і така ситна думка дозволити собі бути інколи неефективним. От коли ти постійно в ефекті такому, знаєш, успіху, успішний успіх, ти маєш щось робити, ти маєш якось там діяти, маєш якось наповнювати. Це життя, цей світ, це тіло просто буде здаватись. А тіло не буде витримувати такого тиску. І коли ти інколи кажеш соціальність, треба бути зі всіма, треба бути на всіх тусовках, треба бути на всіх престижних зустрічах, треба відвідати усі престижні тренінги. І ти інколи губишся серед цього натовпу, ти губиш себе, істинного себе.
І якщо ти губиш себе, про які можливі подальші успіхи ми можемо з тобою розмовляти? Про яку трансформацію? В тебе немає часу на себе. Про яку трансформацію ти готовий говорити? Якщо ти жінка і ти використовуєш велику кількість макіяжу, задумайся, чому ти це робиш. Ти хочеш виглядати зовні кращою, чим ти є, чи ти собі просто не подобаєшся. Якщо ти чоловік і ти готовий там робити пластичні операції, дозволяти собі там роботу з алопецією, там, робити якісь операції такі, які приносять тобі ніби зовнішню красу, теж подумай, чому так, чому ти це робиш? Я зараз слідкую там за великою кількістю людей, які займаються біохакерами, ну, точніше, вони самі біохакери займаються біохакінгом і тому подібними речами. Насправді, всюди крита істина. Замінити свій внутрішній комплекс неповноцінності. Ось якраз ті дії, от косметика, мільярдна індустрія, дорогі речі, бренди, мільярдна індустрія. Ти якби поринаєш у цей світ, ніби там безпечно, там немає нічого поганого. Ну що ж може бути поганого в тій сумочці дорогій чи тих кросівках? Я говорю, ну, з тих людей, як от я, наприклад, та, я використовував деколи бренди для того, щоб піднімати свою самооцінку, поки я себе не зловив. А, чувак, ти серйозно? А потім перейшов на такий формат. Якщо воно того варте, мій мозок мені дає сигнал так, і моя душа мені каже так, і я бачу, що реально тверезо може послужити довше, тобто може принести якісний результат. Мені це подобається, бо я раніше купував, наприклад, от бренд Nike, та, я купував їхні найдорожчі кросівки був, мені двісті євро вони обійшлись. А я тоді десь три роки тому так добре заробляв саме на тренуваннях персональних, вів дієтологію, проводив персональні консультації, плюс почав працювати по цілому світу ще з дві тисячі сімнадцятого. Тобто в мене було три таких основних напрямки роботи, праці, і мені якось здавалося, що це підкреслить а, мою статусність. Це була така хибна думка. Ці кроси, по-перше, порвались вже на другий місяць, тому що вони були якісь тряпчані, незрозумілі. Та, вони були гарні, вони мені подобались, але вони були дуже-дуже-дуже низької якості. І як виявилось, мій мозок мене про це попереджував. І саме сьогодні я хочу, щоб ти зрозумів, зрозуміла, що якщо ти не маєш сили щось робити, але тобі кажуть, треба, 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 викинь це з голови. Не роби цього. Не йди на, на хвостику цих всяких вишибайл, та, тобто, які тобі будуть говорити от, повністю ну, цю так би штучну правду. От я зараз тобі записую це відео, та, можливо, формат не самий освітлений, не самий етичний, але я з тобою чесний, тому що моє відчуття, яке я на сьогоднішній день тобі транслюю, це те відчуття, яке я проживав впродовж дня. Я не хотів ні з ким спілкуватись, тобто максимально базова комунікація з родиною, сім'єю. Я хотів поринути в світ навчання, написання книги, розробки раціональної шкали харчування. Тому вже скоро вона є в форматі, тобто вже команда її бачить, прощупує, там їм дизайн не подобається мій, та я буду з тобою чесний, в мене такий деколи смак собі. От. Але це є. Я хочу цим блогом тобі передати. Ти є та людина, яка відповідає за твій настрій, внутрішній стан. Дозволь собі інколи просто вимкнути з суспільства, тобто бути соціальним завжди. А, друже мій, ти або підбрехуєш, або подруга моя, або ти реально на наркотичному, залежному рівні в спілкуванні з людьми. Ось. Якщо ти не можеш побути з собою один на один, або в навчанні, або на створенні чогось нового, варто задуматись. Варто задуматись. У мене таке деколи буває у інших напрямках, і я це відслідковую. Ти теж відслідковуй, я бажаю тобі спокійної, класної ночі. Цей відеовлог не був супермотиваційним, амбітним, якимось не буде піднімати тобі енергію до тренування. Але це й не потрібно завжди. Цей влог, він є і прийшов до тебе в той самий момент, коли він мав прийти. Тому активовуйся, забезпечуй себе нутрієнтами, та енергія і відчуття ситості, наповнення прийде до тебе. З тобою був Євродієтолог з цього прекрасного покривала. Як один з стареньких сто п'ятсот. Він теж на фоні покривала знімав. Копіюємо, копіпаст. Чао.
І от мені кажуть: Ростик, як тобі вдається бути постійно в такому тонусі, бути таким енергетиком, бути таким позитивним? Ти, напевно, постійно дивишся на позитив і постійно-постійно себе якось мотивуєш. Знаєш, я не постійно позитивний. І в даному випадку я дивлюся на це як на адекватність якусь. Хоча знаю, що є багато монахів, багато людей духовних, які відчувають постійний позитив. Ось там драйв, та там енергія, вони постійно чисті, духовно розслаблені і тому подібні штуки в них адаптовані в життя. В мене все наоборот. Тобто я дивлюся завжди на концентрацію. Знаєш, в кожного з нас є ситуації, будь-які. Немає значення якої складності. Вони є і будуть, і це життя, і воно дає нам як випробування. Наскільки ми можемо подивитися на ту ситуацію, наскільки можемо її вирішити, владнати. Ось ці моменти починають вибудовувати нашу особистість. І коли ми дивимося на ситуацію, ми бачимо там позитив і негатив.
Ха, а тут саме хитре, що залишається нам подивитись на ситуацію з позитивної точки зору або з негативної. Ми приймаємо рішення, як дивитись на цю ситуацію. Ти прикидуєш собі, сьогодні ми можемо подивитись на нашу ситуацію, яка в нас є, з двох точок зору. І коли, спілкуючись з людьми, я задаю запитання, кажу, друже, дивись, ти зараз дуже сильно обурений на оцю ситуацію. А чому саме тебе це обурює? Людина починає розповідати, каже, вона там захоплюється тим всім, що вона розповідає, і вона входить в стан негативу, вона просто дає ті імпульси енергії негативної, розумієш? А коли я задаю питання, скажи, будь ласка, які от позитив, позитивні моменти можуть бути в цій ситуації? Що ти можеш побачити? І в кожній ситуації люди знаходять позитив. Я тепер скажу, от подивись на ті позитивні моменти, які там є, і скажи, будь ласка, як би ти міг вирішити це? І як ти думаєш, що відбувається? Мозок починає концентрувати інший погляд на ситуацію. А це спрощує, це спрощує потім все, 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 все оце до вирішення. Тому вигідніше концентруватись на позитивну сторону любої ситуації. Тому що, по-перше, ти отримуєш позитивні емоції. З позитивними емоціями ти можеш набагато більше вирішити. Тому що ти, коли будеш позитивно щось вирішувати, твій негатив вилетить нафіг з організму. Залишиться позитив, і ти будеш спілкуватися з людьми, синергувати з людьми вже на позитивній ноті. А це буде допомагати тобі пришвидшити вирішення твоєї ситуації. Яка б не була там дупа чи ситуація, все можна владнати. Просто потрібно подивитись, як ти дивишся зараз на цю ситуацію. Якщо необхідно, поміняти погляд. Бо бути позитивним – це взагалі сильна риса. І вибирати тобі, бути сильним чи слабаком. Просто дій, люби, радій. До зустрічі!